Виставка арт-фотографії. Да? Це дуже, дуже круто для нас, дуже приємно, що от такий жанр, а, нарешті у нас він, нарешті у нас він представлений в галереї в такому широкому, класному смислі, з такими художниками, з такими авторами. Нам дуже приємно.
Її уламки – це колективна виставка сучасної української фотографії, яка досліджує зв'язки уламків української свідомості, буденності, ночі та жінки. Якщо говорити про історію створення проєкту, роботу було розпочато майже день в день рік тому, і про це мені сьомого жовтня нагадав Олег Дімов. Його, мабуть, єдиного, кого не буде сьогодні на відкритті, але він доєднається за два тижні. Він про це нагадав, а сама ідея концепції розпочалась з персонального фотопроєкту Каті Жидкової. Вона сьогодні є, і проєкт цей теж тут є, представлений. Вона досліджувала в своїх уламках, бо це одноіменний проєкт, стан деперсоналізації, емоційної відчуженості, але разом з тим можливості повернути зв'язок з собою через тіло. Доки твоє фізичне тіло наявне, цей зв'язок можливий. Власне, її проєкт став поштовхом для мого візуального дослідження і формування архітектури зв'язків між цим всім, між всіма нами, восьми митцями, які сьогодні представлені, де уламок як частина цілого і частина та, що залишає в собі зміст, може стати новою основою. І кожен з митців у своїх роботах, у своїх світлинах це доводить безпосередньо.
Із цих уламків ми зараз збираємо колективну ідентичність, я би хотів сказати. І ми робимо це так само, як ми збираємо індивідуальну ідентичність. Тобто, певною мірою це, це психотерапія, яку проходить суспільство. Всі процеси, які відбуваються в особистості, вони масштабуються і вони відображаються у людських відносинах. Те, що ми бачимо в суспільстві, це, безперечно, те, що відбувається всередині кожного окремого індивіду. І так як всі відносини починаються зсередини, то навіть якщо ми будемо казати штампами, такі як аб'юзер, то ми того самого аб'юзера бачимо і ззовні. І в першу чергу, якщо ми бачимо його ззовні, значить він є всередині. Ці уламки зараз те, що розбилося, ми намагаємося зібрати заново. І в нас є така нагода відокремити те, що не є справжнім, відокремити те, що нами не, не є. Те, що було в процесі історичних, не люблю казати, але історичних травм чи адаптацій поневолених поколінь, що було інкорпоровано в нашу колективну ідентичність і стало згодом нами, і те, що ми зараз маємо можливість відокремити те, що не являється справжнім, від того, що є справжнім. І це є унікальний шанс, який зараз є у нас, у нашого покоління, і це дослідження, яке зараз є у цьому просторі, є певною мірою продовження цього, і це, це є цей самий процес. Я роблю це через колаж, це праця з уламками, з фрагментами, коли ти береш щось цілісне, від, розбиваєш це на фрагменти, вирізаєш і потім складаєш щось нове. І це запускає певний процес трансформації, коли створюється нова ідентичність, нова людина, щось міняється всередині. Є взагалі аналоговий колаж, він дуже ефектний, на ньому можна побачити ці шви, які залишаються від цих фрагментів, які були використані. Але мені особисто подобається цифрова техніка, цифровий колаж, тому що я можу прибрати ці шви. Тобто зробити так, щоб це було, виглядало органічно, наче це, це, ця картинка, ось, ну, вона вже живе сама по собі, там не залишилось вже ніяких шрамів, загоєнь. Тобто це як монстр Франкенштейна, який перетворився на нормальну людину і живе своїм повноцінним життям, наче все так і було.
В багатьох роботах ми бачимо такий стан спотворення, у якому ми шукаємо опір. І цей опір може виявлятися як в такому внутрішньому потоці, який ми споглядаємо. Тобто ми шукаємо через свої фотографії відповіді на якісь наші внутрішні питання, які дають нам опору для подальшого формування і творення. Творення як умовно і фізичного умовно, коли ти можеш далі розвиватися як мисткиня, як жінка і продовжувати займатися тим, чим хочеш. І так само шукати цей опір у суспільстві, що разом ми здатні продовжувати навіть у такі складні реалії.